Російські окупанти завдали три ракетні удари по Краматорську на Донеччині. Жертв та постраждалих немає, розповіли в ОП. Загарбники пошкодили дитячий садочок, школу та приватний профілакторій. У будівлях розбиті вікна та пошкоджені дахи. Російські окупанти за добу здійснили 224 обстріли по 21 населеному пункту Запорізької області. Це рекорд ворожих атак, заявив очільник ОВА Олександр Старух. Окупанти понівечили 34 цивільні об'єкти. На Херсонщині росіяни 19 січня вбили одну людину, ще трьох поранили. Загарбники 90 разів обстріляли Херсонщину. Мирні населені пункти області атакували з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків та БПЛА. Ворожі снаряди влучили у житлові будинки. У Донецькій області за минулу добу четверо загиблих внаслідок російської агресії. Ще три людини дістали поранення. На авіабазі «Рамштайн» розпочалась восьма зустріч контактної групи з питань оборони України. Глава Пентагону Ллойд Остін заявив, що у війні в Україні настає вирішальний момент і що союзники будуть підтримувати Україну скільки потрібно. Також на зустрічі виступив президент Володимир Зеленський у відеоформаті. Він подякував союзникам за допомогу, однак закликав надати більше озброєння, оскільки в Україні мало часу. Додаткові боєприпаси для зенітно-ракетних систем «НАСАМС», високошвидкісні протирадарні ракети «Хармс», приблизно 2000 протитанкових ракет, 8 систем ППО «Евенджер» та інша допомога. Сполучені Штати виділили Україні новий пакет військової підтримки, обсяг якого становитиме 2,5 мільярда доларів. У ньому сотні одиниць бронетехніки, критично важлива підтримка для протиповітряної оборони України та інші засоби. Йдеться у заяві Міноборони США. Цей пакет допоможе Україні протистояти низці загроз ближнього та середнього радіусу дії, а також зміцнити протиповітряну оборону, додали у Пентагоні. За минулу добу українські захисники ліквідували 770 російських загарбників. У Генштабі опублікували оновлені втрати ворога. Також наші підрозділи перетворили на брухт 7 артилерійських систем, 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 4 БПЛА та іншу техніку.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 20 січня 2023 орієнтовно становлять: особового складу близько 119 тисяч 300 осіб ліквідовано, танків 3139, бойових броньованих машин 6241 одиниця, артилерійських систем 2129, РСЗВ 442 одиниці, засобів ППО 220, літаків 287, гелікоптерів 277.
СБУ знешкодила агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, яка коригувала ракетні удари по Дніпру. За даними Служби безпеки, затримані передавали росіянам координати об'єктів критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Раніше група перебувала в режимі очікування, а в жовтні минулого року почала активну діяльність проти України. Правоохоронці затримали 7 російських агентів. Наразі вони перевіряють можливу причетність затриманих до ракетного удару РФ по житловому будинку у Дніпрі 14 січня. Російські окупанти змінили тактику переміщення техніки, аби уникнути фіксації в Маріуполі. Тепер на Бердянський напрям техніка активно пересувається вночі у комендантську годину. На Донецький напрям окупанти везуть озброєння, оминаючи місто. Про це заявив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Однак вчора на вулицях міста проїхали 20 вантажівок із живою силою та боєкомплектами. Окупанти переміщувались з Бердянського напряму на Донецький, проінформував Андрющенко.